Я ще хлопчиною чув, як говорили щось про вічне життя, обіцяне через ласку Господа Бога нашого, що сходить аж до нашої пихи. І вже хрестили мене знаками Його Хреста та приправляли Його сіллю зараз по виході з лона матері, яка покладала на тебе такі великі надії. Ти бачив, Господи, як за мого хлопчачого віку одного дня несподівано почалася в мене сильна судома шлунка, що супроводилась тяжкою гарячкою, і я вже однією ногою був на тому світі. Ти бачив, Боже мій, бо ти вже тоді був моїм сторожем-охоронцем. Ти бачив, з яким душевним зворушенням і з якою вірою я домагався від своєї побожної матері і матері всіх від Твоєї церкви, щоб мене хрестили Хрестом Твоїм, Боже і Господи мій. І стрепенулася мати тіла мого, мати, чисте серце якої родило з тим більшою любов'ю моє вічне спасіння у вірі Твоїй. Вона хутко подбала про те, щоб я прийняв спасенні тайни і обмився водою, визнаючи Тебе, Господи Ісусе, на відпущення гріхів моїх, коли несподівано я видужав. І так відклали моє очищення, немов би було конечне, щоб я й далі каявся у гріхах, коли залишуся в живих. Очевидно, що після хресної купелі була б більша і небезпечніша відповідальність за бруд гріхів. Отже, я вже вірив, вірила мати моя і цілий дім за винятком єдиного батька, хоча він не переміг у мені права на материнну побожність і не відтягнув мене від віри у Христа, у якого сам ще не вірив. Бо моя мати пристрасно бажала, щоб радше ти, ніж він був батьком для мене, Боже мій, а ти помагав їй потягнути за собою свого чоловіка, якому вона, не зважаючи на свою моральну перевагу, завжди корилася, бо втім також слухала тебе, тому що ти наказав такий послух. Скажи мені, Боже мій, я хотів знати, чи це також твоя воля, з якою метою відклали моє хрещення? Чи це для мого добра попустили віжки гріхам, чи не попустили їх зовсім? Звідкиля ще й нині такі фрази щодо цього чи того доходять до моїх вух? Облиш його, хай робить, він ще не хрещений. Але ж коли йдеться про спасіння тіла, ми не кажемо «облиш, хай більше ятрить свої рани, адже він ще не вилікуваний».
Отже, наскільки краще було б для мене швидше вилікуватися, і щоб я сам і мої найближчі завзято подбали про те, аби вмістити мою душу, скріплену Твоїм спасінням, під певною опікою того, хто дав би ту мені опіку. Так це було б краще. Але скільки бурхливих хвиль спокус зависло б наді мною по завершенні хлопчачого віку, найкраще знала мати моя, і вже радше воліла доручити тим хвилям глину моєї істоти, що могла знову віднайти свою форму, ніж цей готовий святий образ.